Я знову вас вітаю на своїй кухні. Цього разу я приготувала стейки. Я купила в магазині прям такі шматки, вже готові нарізані стейки. Да, там навіть є кусочки такі кост, косточки трошки. І ще до них будуть грибочки. Спочатку я відбила, тому що ну, все-таки великі такі шматки по триста грам, і я трошечки відбила. І зробила такий маринад. Олійка, паприка, і там ще всі інгредієнти, все буде під відео, весь, весь опис. І я хочу сказати, я для себе відкрила таку приправу, яка називається лимонний перець. Лимонний перець. І дуже пасує до м'яска, до рибки, таку кислинку приємно додає. Все посолити, поперчити з однієї сторони шматочок, перевернути, теж посолити, поперчити і теж змастити маринадом. І також зробити з, зі, всім, зі всіма шматками. Бачите, отак я посолила, поперчила шматок, отак окремо. Тепер перевернути, теж посолити, поперчити і змастити нашим маринадом, і залишити десь на пару годин, на три години можна теж. І налила олійку, грибочки трошки обсмажила, тоді додала сіль, перець і на такому середньому вогнищі довела, ну, до готовності. На цій же сковорідці не, не мила я її, я поклала гілочки розмарину, а також оцей, отакий гострий перчик маленький, ну, але він дуже гострий, це отакий, який в хаті росте на вікні, знаєте, такий. Можете класти перчик, можете не класти, але його потрібно так дати йому чуть-чуть прожаритися і по всій сковородці так розподілити. Коли у вас обсмажиться одна сторона на великому вогні обов'язково, і, і друга сторона обсмажиться на великому вогні, це для того, щоб запечатати внутрі вологу і жирок, який є в цьому шматоч-, в цих шматочках м'яса. І потім, коли у вас друга сторона обсмажилася, робите маленький вогник, не дуже маленький, а трошечки менше середнього. Отак обсмажите всі, обсмажите обов'язково всі бочки. І на невеликому вогнику смажити десь хвилин двадцять і постійно пере-, пере-, перегортати. Я десь разів п'ять перегортала, але залежить час готування від розміру стейку. Чим більше стейк, тим більш треба його довше тримати на вогні, а також пере-, перегортати частіше. І вийшло дуже смачно, таке м'ягеньке м'яско вийшло і швидко, і дуже смачно.
Ой, як, як завжди розказую, і слюнки текуть. І оце ж ще такий бонус. Е, Получились прямо чіпси із гілочок розмарину. Я вам е, м, рекомендую прямо на е, вершковому маслі посмажити кілька гілочок і спробувати, дуже смачно виходить. Ну, все, отак смачно і класно вийшло. Заходьте до мене на канал Вікторія Киба «Готувати смачно легко». В мене дуже багато страв, є плейлисти, присвячені різним стравам рибним. Я вас люблю.